Всім привіт! І на каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні буде туторіал, туторіал на політ Wild Craft. Я думаю, що багато хто вже знає, що розробники забрали колишній баг на політ Wild Craft, який багато хто, напевно, що знав. Але я зараз хочу показати новий баг, ну як новий, ну та новий, який розробники не забрали. Так, перше, ми беремо яку хочемо карту, любу, на якій можуть бути ями, крім долини гігантів. Я, наприклад, хочу взяти китайський ліс. М-м, причина, чому я беру китайський ліс, через то, що тут багато ям. Тому я її беру. Так, ми лишаємо сім'ю по бажанню, якщо ми хочемо. Я візьму і заберу сім'ю. Так. Тепер нам треба вбити, друзі, любу тварину, яку можна взяти в зуби. Тобто можна її нести в зубах. Ми попробуємо її вбити. Так. Ще одну. Можете трошки почекати. У мене тут попалося два цих броненосця, як вони називаються. І тоді можемо брати зуби. Тепер ми шукаємо яму. Баг трошки з цим, щоб брати в зуби <laughs> цю тварину. Вона трохи літає. Так, тепер ми шукаємо яму. Шукаємо яму. Наприклад, ця яма. Тут є дві ями. І дивіться, ми зараз маємо бігти. Е, ну, просто можна, можна сказати, що, наприклад, ми маємо стрибнути і натиснути. Стрибаємо і натискаємо зразу на це, що можна копати. Натис... Так, я не натиснула. З першого разу, друзі, може не вийти. От я натиснула, наша здобич десь пропала, і тепер ми можемо літати. Ми літаємо по карті, можемо дивитися на карту. І це досить класний баг, мені, наприклад, подобається.
Ну, так що, наприклад, ми вже трохи політали і нам вже це надоїло, так що, так, щоб ми спустилися, нам потрібно поміняти скін, не знаю. Друзі, може ліпше міняєте на іншу рідкість, можете перевірити, можу поміняти на іншу рідкість. Я думаю, що ліпше міняти на іншу рідкість. Я, наприклад, міняю на буде на рідкісний скін. І ми приземлились на землі. Як приземлились, ми просто телепортувалися зразу на землю. Якщо, наприклад, друзі, може бути таке, що ми, наприклад, будемо летіти вниз, наприклад, що був цей баг, який розробники забрали, трохи інакший був на політ, то якщо, наприклад, ми падали, нам треба було міняти скін, ми, наприклад, могли бути під картою, і треба було заходити в будинок. І можна виходити знову з нашого будинку, лігва, виходити і можна було бігати по карті. Якщо, друзі, у когось таке може статися, то робіть, як я вам сказала. Я думаю, що це може допомогти. Ну то добре, всім па-па і до наступного відео.